Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати з вами смачні м'ясні оладки або ліниві біляші, або просто котлетки. Немає значення, як ми їх назвемо, головне, щоб це було смачно. Дістала з морозильника фарш, все, в морозильнику у мене нема вже більш нічого. Так як світло відключають, холодильник у мене старенький, розмерзається вщент все. Тому готуємо з цього фаршу, тут у мене його 400 грам, смакоту. Одну чималого розміра цибулину натираю на невелику терку. Тепер залишки цибулі натираю на крупнішу терку. За рахунок цього цибуля в нас буде крупнішими такими шматочками і буде дрібненька така пюреподібного стану. До натертої цибулі додаю фарш, а також буду додавати приправи. У мене тут чайна ложечка солі, третина чайної ложечки чорного меленого перцю, мускатного горіху, пів чайної ложечки паприки солодкої, а також чайна ложечка сухого часнику. 2 сирі курячі яйця перебиваю виделкою. Можна взяти одне яйце, якщо велике. У мене ж були маленькі яйця, тому взяла 2. Яйця додаю до фаршу і все перемішую. Тепер сюди ж додаю одну склянку, тут 200 мл кефіру, у мене кисляк. Можна також додати ряжанку, дивіться, що у вас є і що вам краще подобається. Тепер до цієї суміші буду додавати борошно. Я додаю 4 столові ложки спочатку, а потім буду дивитися, якщо треба ще, додам ще. Борошно у мене житнє, ви ж додавайте те, яке вам більше подобається, те, яке ви можете вживати. До борошна додаю пів чайної ложечки соди і все добре перемішую. Мені хочеться, щоб трошки густіший фарш був, тому додаю ще одну столову ложку борошна, перемішую все і відставляю хвилин на 15-20, нехай постоїть, щоб борошно набухло.
Наші м'ясні оладки викладаю на розігріту з олією сковорідку ложкою, розрівнюю акуратненько і підсмажую спочатку з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і підсмажую з другої сторони. Трошки підсмажаться, накриваю кришкою і довожу до готовності. Щоб оладки добре підготувалися, я смажу їх на невеликому вогні. Все готово, отака красота. Можна знімати пробу. Що ж тут у нас вийшло? Ану, о, такі вони ніжні. Дивіться, які всередині. О, соковиті такі, ароматні. Смакота. Неймовірно смачні ці оладки. Ми їх сьогодні їли із салатом. Тож приготуйте й собі, я думаю, вам сподобається. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною, хто лишає свої коментарі, хто підписується на мій канал. Мені дуже приємно. Готуйте разом зі мною. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.